Бгакті – рідкісний діамант. Божественна любов – це серцевина, суть усього сущого. Шлях бгакті означає любовні стосунки з Богом, з Вищим, любовні стосунки з цілим. Це означає, що людина готова розчинитися в цілому, що вона готова запросити ціле у своє серце. Шлях бгакті означає пробудження внутрішнього серця, реальності серця. Відданий – це людина, яка скуштувала краплину цього нектару і після цього починає відчувати великий апетит до Бога, спрагу все більше і більше любові, щоб куштувати, дарувати, ділитися. Коли серце починає пробуджуватися, відданий виглядає для світу божевільним. Але це божевілля не є божевіллям ума, в якому перебуває мирська людина, а є божевіллям серця. Світ не може осягнути реальність бгакті. Вона поза межами досяжності простої логіки, інстинкту, виживання. Бгакті – це інший вимір життя. Бгакті – це особиста релігія, тому що це особисті стосунки з Богом. Це дуже-дуже особисті любовні відносини з Гірідхаріджі. Люблячі стосунки з Шрі Віталою – це рідкісний діамант, це рідкісна алхімія, це свого роду магія. Його можна передати тільки від людини до людини, а не з книги. Це не можна передати через писання. Це передача поза словами. Цього не можна отримати, не будучи пов'язаним з садгуру. Іншого шляху немає. Ви можете прочитати всі писання, всі книги, які існують, але якщо ви не знайдете провідника, якщо ви не закохаєтесь у провідника, ви не відчуєте смаку. Садгуру завжди готовий взяти вас у цю далеку мандрівку, якщо ви відважні. Тільки сміливих людей може привабити садгуру. Стосунки з ним не для боягузів. Відданий – це людина, яка хоче зустрітися з Богом віч-навіч, яка хоче відчути його справжній смак. Але перед тим, як стати здатним дивитися в очі Богові, вам доведеться стати здатним дивитися в очі садгуру. Звідти ви злітаєте. Подорож починається.